Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
чотириста сорок пачок сигарет без марок акцизного збору України знайшли прикордонники сьогодні у вантажному потягу, що прямував до Словаччини. Делегація з Німеччини відвідали Мукачево, зробили це, аби налагодити співпрацю. Мукачево обрали через те, що в цій громаді живуть представники німецької нацспільноти. Під час візиту делегати відвідали освітні та медичні заклади, а також укриття. Закарпатець Юрій Качур загинув на фронті. Про це повідомили на сторінці Івановецької сільської ради у Фейсбук. Там написали, що Юрій Качур жив у селі Лохово Мукачівського району. Попрощаються з військовим завтра, шістнадцятого серпня. Чин похорону відбудеться у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять і слава герою. Павло Сидор загинув на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Чинадіївської селищної ради. Там написали, що військовому було двадцять дев'ять років. Павло загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу поблизу селища Урожайна Донецької області. Захисник був жителем села Лицовиця Мукачівського району. Вічна пам'ять і слава герою. Житель села Лозянський Хустського району Василь Сливка помер на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Міжгірської громади. Там написали, що чоловіка мобілізували у січні цього року. Він був навідником кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону. Загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу поблизу села П'ятихатки Запорізької області. У Василя Сливки залишилися двоє синів, сестра та брат. Про зустріч та час поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Надвірна споруда горіла сьогодні вранці в селі Забереж Хустського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що загорання було на горищі, де власники зберігали вісім тонн сіна. Про пожежу рятувальникам повідомили господарі. Вони самостійно вивели із споруди тварин та намагалися загасити вогонь. Рятувальники загасили займання на площі сімдесят квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Двоє чоловіків намагалися потрапити до Угорщини з підробленими документами. Обох затримали. Події сталися минулої доби на пунктах пропуску Тиса та Чоп-Дружба. Про це Суспільному повідомила речниця Чопського загону Олена Трачук.
Одного з них затримали у пункті пропуску Тиса під час перевірки документів пасажира легкового автомобіля «Ауді», який прямував на виїзд з України. Замість паспорта подорожній надав на конфлікт свідоцтво про народження п'ятнадцятирічного юнака. Документ викликав сумніви у прикордонних наряд, тож правоохоронці вирішили оглянути документ поглиблено. В ході перевірочних заходів вони встановили, що документ не належить особі, яка перетинає кордон. Видавник свідоцтва насправді виявився двадцятишестирічним громадянином України, який намагався в такий спосіб незаконно виїхати за межі України. Іншого Виявили у пункті пропуску Чоп Дружба під час перевірки пасажирів потягу Мукачево-Будапешт. двадцятичотирирічний киянин мав намір перетнути кордон як особа, що є опікуном жінки-інваліда. Чоловік пояснював, що його бабуся проживає в Німеччині, однак за станом здоров'я не може залишатися сама. Під час паспортного контролю прикордонники встановили, що документ бабусі про прийняття її на консульський облік у Гамбургу підроблено, а так званий опікун навіть не орієнтується у хворобах жінки, якою начебто опікується. Тепер чоловікам доведеться відповідати перед законом. Після встановлення всіх обставин їх буде притягнуто до відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону. Окрім того, на адресу Ужгородського райвідділу Нацполіції направлено повідомлення про виявлення у діях опікуна ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу, тобто підроблення документів, печаток штампів та бланків, чи використання підроблених документів, печаток штампів.
чотириста сорок пачок сигарет без марок акцизного збору України знайшли прикордонники сьогодні у вантажному потягу, що прямував до Словаччини. Так, митники та прикордонники Чопського загону у залізничному пункті пропуску Павлово разом із службовою собакою знайшли тютюнові вироби у бокових порожнинах одного із вагонів. Сигарети закріпили до стінок за допомогою магнітів. Тютюнові вироби передали поліцейським. Сума оцінки вилученого встановлюється. Також наразі встановлюють осіб, причетних до контрабандної діяльності.
Ситуацію в Україні дуже добре усвідомлює Карстен Гофсес, адже в рамках діяльності робочої групи «Україна-Пфальц» підтримує постійний зв'язок з українськими партнерами.
Unser Arbeitskreis ist ja seit
Наше об'єднання співпрацює з Україною вже понад тридцять років. Підтримуємо студентів-германістів з Ужгорода, Полтави та Одеси. В рамках місії примирення ми розшукуємо колишніх примусових працівників і встановлюємо з ними зв'язок, підтримуємо їх. Крім того, надаємо гуманітарну допомогу.
Wir haben insgesamt dreizehn Transportfahrzeuge der Ukraine, zwei Hilfspaket, zwei Paket.
Від початку війни ми відправили до України тринадцять автомобілів з необхідними вантажами. Один з них привезли до Одеси, але наше головне місто – Мукачево.
Ein Transport haben wir unterstützt nach Odessa.
Тут у нас багато партнерів, з якими ми давно співпрацюємо і впевнені, що гуманітарна допомога надходить сюди і тут справедливо розподіляється.
Aber der Schwerpunkt ist für uns Mukatschewo. Wir haben viele Partner mit denen wir gut zusammenarbeiten, wir auch wissen, dass die Hilfe gut ankommt und werden.
Для нас це надзвичайно важливо.
Und das ist für uns einfach das Wichtige.
Мукачево не має міста побратима в Німеччині, а історично так склалося, що в Мукачеві, в Мукачівському районі завжди проживало дуже багато етнічних німців. Тому ми надзвичайно тішимося налагодженню гарних, хороших стосунків з нашими німецькими партнерами.
Під час візиту німецька делегація ознайомилась з роботою різних аспектів комунального господарства. Для пана Вайгеля особливо близькою є сфера освіти, адже його було обрано мером під час роботи на посаді викладача. Захисна споруда на вході до школи під замком – ознака воєнного стану. Втім, школа не переходила на навчання в режимі онлайн від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, оскільки безпекова ситуація дозволяла працювати у звичному режимі, говорить Людмила Світлинець.
У нас є найпростіше укриття, два найпростіші укриття для початкової ланки і середньої ланки. І Ми всі відвідуємо уроки. Дистанційного у нас не було, ну, за винятком, там, можливо, тиждень-два, коли всі переходили на дистанційну форму навчання. У нас у школі навчається десять діток на інклюзивній формі навчання із вадами психічного розвитку. Вони навчаються у звичайних класах, біля них закріплений вчитель-асистент. Ми намагаємося допомогти дитині соціально розвиватися.
Процес інклюзії для німецьких шкіл також є своєрідним викликом, завданням, яке має бути виконаним у найближчий термін.
Da sind wir lange nicht am Wir bauen unsere Schulen teilweise auch so um, dass eben jetzt auch Kinder mit körperlicher Behinderung dann ähm, also auch die Schule besuchen können, im Unterricht teilnehmen können, aber da ist noch viel zu tun.
Нам ще далеко до досягнення мети. Ми перебудовуємо наші школи у такий спосіб, аби діти з фізичними порушеннями теж могли відвідувати школи і навчатися. Втім, попереду ще багато роботи.
З лютого дві тисячі двадцять другого кількісний склад учнів змінився. Наразі тут навчаються тридцять двоє дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. Представники німецької делегації кажуть, що війна в Україні вплинула і на життя громади міста Нойштадт-ан-дер-Вайнштрасе. Її кількість збільшилась на вісімсот осіб, сто шістдесят з них шкільного віку.
Sie sind ähm, nicht alle.
На початку не всі діти пішли у державні школи. Гадаю, причина в тому, що люди сподівалися невдовзі повернутися додому, але з часом стало зрозуміло, що все триває надалі, тож матері відправили своїх дітей на навчання.
Ich glaube, das liegt auch daran, dass viele immer bald mit der Zeit jetzt, wo man eben sieht, dass es länger dauert, dass wir eine Solidaritätspartnerschaft begründen, um sie in dieser schweren Zeit hier unter diesen ja, teilweise ja dramatischen Umständen der Ukraine einfach besser unterstützen zu können.
Звичайно, це складно, зокрема через мову, але ми солідарні з Україною та усвідомлюємо, скільком людям можемо допомогти. І це не підлягає дискусії. Коли розпочалася війна, мені запропонували створити партнерство солідарності, аби у ці драматичні воєнні часи більш ефективно допомагати Україні.
Ich ähm, möchte das auch so tun und ermöglichen und auch unsere Stadt.
Рада нашого міста одностайно підтримала це бажання і доручила налагодити партнерство між нашими містами.
Mein Stadtrat hat mich einstimmig damit beauftragt, also eine solche Städtepartnerschaft aufzubauen.
За словами заступниці голови міської ради Мукачева Юлії Тайпс, майбутнє офіційне партнерство між містами надасть додаткові можливості співпраці місцевих громад.
Ми очікуємо співпрацю в освітній та культурній галузі, молодіжного та обміну школярів. А також плануємо організувати у німецькому місті Нойштадт ан дер Вайнштрасе виставку про реалії сьогодення і війну в Україні.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.